Так, по-перше, хотіла запитати, чи були запитання по самостійній роботі. Якщо треба якісь запитання, на які запитання відповісти, давайте.
Так, в мене було запитання.
В мене було.
Так, є запитання у мене одне.
Слухаю. Давайте так, по черзі. Перший каже номер завдання, ну і приклад. Слухаю. Ну, давайте.
Ну, тільки у мене не приклад.
Олексюк, Ілля, слухаю.
Я хочу спитати не по прикладу, а чи є ну, яка різниця між тим, що я поставлю крапку і кому? Чи є якась різниця?
Я ж тобі за це не знижала. Ну, ставлять кому. Крапку ставлять на комп'ютері, а в математиці, ну, я прошу ставити кому. Я за це не знімала бали. Так, ще які запитання?
А, ну, добре, зрозуміло.
В мене було запитання.
Давай, Олена. Олена не надіслала мені роботу взагалі.
Тому я не зрозуміла про вираз в першому завданні п'ятий, ой, третій.
Третій. Ну, третій вираз, третій приклад був на тему ділення.
Так,
Якщо ми ділимо на 100, 10, тисячу, тобто на одиницю з нулями, у нас таке правило, кома рухається ліворуч, на стільки знаків, скільки нулів. Тобто треба кому рухати на два знаки в ліву сторону. Але в мене тільки один знак, тому тут треба ще дописати 0, поставити кому і ще один 0 дописати. Тобто буде число 0,512 десятитисячних. Ще які запитання були?
не було більше.
А чому ж ти не надіслала? Якщо в тебе одне запитання було, Олена, треба надіслати свою роботу.
Добре, і після уроку надішлю.
Так, у інших діти, може хтось не зрозумів, Юра Прийменко щось запитував. Все зрозуміло, Юра? Юра розібрався?
Так.
Дивіться, ви там загублювали коми, або були такі, хто при множенні забував кому поставити, чи при діленні в частці кому. Це все вже вважається невірною відповіддю. Добре, дуже сподіваюся, що ви розберетеся, що ви будете уважними. Напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 21 березня. Березня, класна робота. Класна робота. Так, в когось мікрофон не вимкнено, вимикайте. Робота, я чую там голоси батьків. Тема уроку в нас буде така: задачі на множення та ділення. І перш ніж ми будемо розглядати...
Ольга Ростиславівна,
Так, так,
а по грі потім, після уроку, так, запитання задавати можна буде?
так. Задачі на множення та ділення.
Добре.
Так, ну, по-перше, я хотіла нагадати такі речі. Коли ми з вами вивчали таку тему, як задачі на дроби, якщо ви пам'ятаєте, в нас там було три типи задач на дроби. Ми казали, щоб знайти дріб від числа, пам'ятаєте, щоб знайти абеток від числа С, ми що робили? Треба число С поділити на Б і помножити на, тобто поділити на знаменник і помножити на чисельник. Так ось, давайте тепер подумаємо, як знайти десятковий дріб від числа. Ну, наприклад, 0,1 як знайти від числа 6? Що треба зробити? Ну, по-перше, десятковий дріб можна перевести в звичайний, це 1 десята, так? А якщо я звичайний дріб знаходжу від числа, я що буду робити? 6 ділити на 10 і множити на 1. Так як у всіх десяткових дробів в чисельнику буде 1, ну, мається на увазі дробів вигляду 0,1, там, 0,01, так? Тому ми можемо просто сказати, що ми поділимо на 10, так, в даному випадку, і отримаємо дріб 0,6. Так само було б, якщо б я десятковий дріб помножила на число 6. Це правило можна узагальнити і записати так. Дивіться, якщо ми шукаємо дріб від числа, і так, правило, щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на число. І так, щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на число. Цей дріб помножити на число. Помножити на число. Так, ну давайте подивимось, як це використовувати на практиці. Візьмемо номер 994. І так, прочитаємо умову. Від дроту завдовжки 12 метрів відрізали кусок, довжина якого становить 0,1 довжини всього дроту. Тобто весь дріт всього в нас було 12 метрів. Так, відрізали якусь частину. Відрізали, ви не знаєте, скільки метрів. Це і треба знайти, це основне питання. Але ця частина становить 0,1 від всієї довжини. Тобто, дивіться, вам треба знайти десятковий дріб від числа. За цим правилом треба цей дріб помножити на число, і ви відразу будете знати, скільки відрізали. Тобто тут задача в одну дію.
Тобто раніше ми переводили в звичайний дріб і там ділили на знаменник, множили на чисельник, а тепер ви можете просто цей десятковий дріб помножити на число. Тобто задача буде виконуватись в одну дію. 0,1 помножити на 12. Давайте згадаємо правило множення. Якщо я множу на 0,1, 0,01, кома рухається в ліву сторону, тобто число становиться меншим. Якщо на 0,1, то на один знак в ліву сторону. Це буде 1,2 чого? Метрів. Це і є те, що відрізали. Можна було іншим способом розв'язати цю задачу, але ми розв'яжемо зараз таким. І відповідь буде 1,2 метра. Так, чи є запитання?
Ні, зачекайте, будь
Добре, я просто готую місце. Давайте ще одну задачу розв'яжемо, а саме номер 996. І так, Петрик прочитав 0, я поспішаю, так? Ви не встигаєте?
Ні.
Добре. Коли можна буде, скажіть.
А ви знаєте, чому я сьогодні не піднімаю руку?
Даже не знаю. Щось з рукою сталося.
Ні, тому що ви мені обіцяли, що я буду на тисячному відповідати.
Ми сьогодні не дійдемо до тисячного, але
Я от на наступному.
добре. Так, ну давайте подивимось, діти. Хто те хоче відповідати? Бачу. Костя, Юра, Юля, Поліна. Ну, вчора, мені здається, всі діти майже всі відповідали.
Ні, я рівно неділю назад
Я вчора не відповідала.
Так, добре, Цвік відповідає.
відповідала прошлого вівторочка.
Цвік.
Мені якраз оцінку треба повищити.
Так, добре. І так, дивимось. Значить, що нам відомо? Петрик прочитав 0,6 книжки, тобто тут пропущено союз від всієї книжки, в якій 180 сторінок. Тобто всього вам відомо, скільки сторінок? Відомо, всього 180 сторінок. А прочитав він лише частину. Прочитав. Вам треба визначити, скільки сторінок він прочитав. Значить, тут пишемо знак питання сторінок і вводимо це в кружочок. Це основне питання. І це становить 0,6. От союз від пишіть, це перший тип задач, від 180. Ну, раніше ми би перевели цей дріб в звичайний розв'язання.
А зараз ми знаємо, що можна це зробити яким чином. Щоб знайти десятковий дріб від числа, треба цей десятковий дріб просто помножити, ні, не поділити, помножити на число.
Поділити.
Так, і тобто, що треба зробити?
180 помножити на 0,6?
Так, і все. Тут дуже така проста задача, так?
Угу.
180 помножити на 0,6.
А можна тоді буде ще одну?
Ну, Юлечка, давайте ще, ми ще не розв'язали її. Можна.
А в мене питання, чому в мене питання по задачі.
Подивіться. Так, так.
А чому ми помножаємо, а не ділимо?
У мене таке ж питання.
Так ми ж записали, щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на число. Правило таке, нове правило.
Помножити.
Якщо ви знаходите десятковий дріб, ви не вмієте ще звичайні дроби множити на числа, а десяткові вмієте. Тому це правило зараз діє, вибачте,
Ні, я все одно не зрозумів.
правило таке. Дивіться, це те ж саме було б, якщо б я, ну, давайте інакше. Якщо це не зрозуміло, зробимо інакше. Переведемо 0,6 в звичайний дріб. Юлечка, скільки це буде? Юля?
6,6.
П'ятих, так? А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо ви шукаєте 6 десятих від числа 180, згадайте початок другого семестру, як знайти 6 десятих від 180? 180 від чого?
А, треба 180 поділити на 10 і помножити на 6.
180 поділити на 10.
А чому відповідає хтось разом з Юлією?
Помножити.
Юля ж відповідає, так? Це буде 18 помножити на 6, і це буде скільки?
А вони люблять таке. 108.
108. Сторінок це в нас прочитано, да?
Він прочитав.
А тепер дивіться, те ж саме було б, можете написати другий спосіб. Якщо б ми це зробили за цим правилом, можна було просто цей дріб десятковий 0,6 помножити на число 180. Є такий лайфхак. Якщо ви число з нуликом, бачите, 180, множите на десятковий дріб, я ж можу це число 180 подати як 18 на 10, а при множенні на 10 кома рухається вперед. Тобто я можу забрати цей 0, а кому на один знак сунути.
А,
Тобто це буде 6 помножити на 18. Запам'ятайте цей лайфхак.
так.
Тобто 0 рухає кому в праву сторону, і 6 на 18 теж саме і вийде. Ну це і зрозуміло, в нас повинно однаково вийти, так? Якщо вам так простіше, можете першим способом робити.
Угу.
Але бачите, те ж саме виходить. І відповідь ми пишемо 108 сторінок.
Відповідь 108 сторінок. Так, добре, діти, давайте далі. А чи можна це стирати?
Ні, зараз
Угу.
Добре.
можна стирати.
А тепер скажіть мені, будь ласка, чомусь мені В-клас сказав, що ми номер 990 розв'язували з ними, а з вами ми його розв'язували? А ну-ка,
Який? Ні.
90?
990.
Ні.
Ні.
No. No.
Мені теж здається, що це просто одна дівчина розв'язала вперед, і тому ну, вона сказала, що ми розв'язували, ми не розв'язували.
Тому всі розв'язали.
Ну, добре, давайте подивимось цей номер. І так, Юля читає умову.
Я відповідаю також.
Так, 990.
Поїзд проїхав 135,8 кілометри за 2,8 годин. Скільки кілометрів він проїде за 6,2 годин з тією самою швидкістю?
Так, тобто це задача в нас якого типу? Це задача в нас на рух.
На рух.
Тому ми напишемо ось тут В, швидкість вимірюється в кілометрах за годину, Т в годинах.
ТС. Кілометри за
Чому я пишу тут одиниці вимірювання? Бо тут в таблиці я можу їх далі не писати, S в кілометрах. І в нас є якби перша частина шляху і друга частина шляху. Тобто спочатку він проїхав 135,8 кілометрів. Кілометри я не пишу, бо вони зверху написані. За 2,8 години. Скільки кілометрів він проїде, тобто це основне питання, за 6,2 години, якщо буде рухатись тією самою швидкістю. Тобто про швидкості нам невідомо, але як показати, що вони однакові? Ось так можна. Це зрозуміло? І перш ніж розв'язувати задачу, Юля мені нагадає, чому дорівнює S, яка формула? Як пов'язані S, V і T?
S дорівнює S дорівнює В помножити на Т. Тобто кілометри за годину помножити на час.
Так, а тому якщо ми будемо шукати з цього V, як знайти V?
В?
Угу.
А треба S поділити на Т.
S поділити на T. Так, а тепер
А що значить ось дужка порівняльна та дорівнює знак?
тобто рівні величини, вони рівні, ось так показують, що рівні.
То вони не рівні.
Так, Юлечка, як ти пропонуєш розв'язувати цю задачу? Дивись, ти знаєш, ось в першій строчці S і T, ти зможеш знайти V? Зможеш. Яким чином?
Якщо вони однакові.
Ну, неважливо, що вони однакові. Ти знаєш S і T, як знайти В?
135,8 поділити на 2,8.
Тобто поділити S на T, да?
Угу.
135,8 поділити на 2,8. Подивіться, діти, ви ділите на десятковий дріб. Що ви повинні обов'язково зробити? Юля?
Угу.
Перенести коми.
Перенести кому.
Ми повинні звести до якої ситуації, що ми ділимо на натуральне число. На скільки знаків ми переносимо коми? На стільки, скільки їх в дільнику, тобто на один знак. І що ми отримаємо? 1358 поділити на 28. Пишемо тут дорівнює і нижче виконуємо, так, ну так, зрозуміло, це тільки в стовпчик.
Угу. У стовпчик, тому що я це вряд ли усно.
Так, а по скільки можна? Беремо 135, по скільки там візьмемо?
Угу. О, по 6 це буде забагато. По 5 давайте. Ні-ні-ні, по 5 також забагато.
По 4, по 4, по 4, так.
По 4, да. Угу.
Так, ну по 4, 8 на 4, 30.
112.
Так, 112, згодна. Так, остача буде 23 і 238. По скільки тут можна взяти? Воно близько до 180.
О, тут можна взяти по скільки?
Може по 6? Ну, по 6 буде маловато, так?
Ну да.
Маловато.
Ну, прям дуже маловато.
По 8 де? Десь по 8, мені здається. Ну, давайте. 160 плюс 64, 144. Так.
Ні-ні-ні, це багато, тоді по 7 вже.
Так.
Воно не ділиться.
Ну, так можемо ще зносити нулі.
Воно не
Так, нулі ж можемо зносити.
7.
7 на 8, 50.
А 8 на 7 – 6.
Угу. 5 запам'ятали.
І 14 плюс 6 – це що, 206.
А чому плюс 6? Ти ж 5 запам'ятала. 2 на 7, 14 і 5, 19.
А, 190? Угу.
Так, тут можна було по 8 взяти, я вже бачу, по 8 взяти, бо 196, остача буде більше за 28, по 8 беремо.
96.
8 на 8, 64, 4 пишемо, 6 запам'ятали. 2 жди 8, це скільки, Юлечка?
22. 234 буде.
234, так, остача в нас 4.
4. Воно щось маловато, тому
Так, а ми вірно записали умову? А ну зачекайте, діти, давайте перевіримо, щось воно... Так, я щось не те написала. Ні, те все гаразд. 135,8, все гаразд, так?
0.
Що 0?
Да-да-да.
Ну, 40, так, зрозуміло, але цей 0 вже з дробової частини, тому ставимо кому.
Ну, 0 дописано.
По скільки можна взяти?
Один тут тільки.
Тільки по одному, так, 28, остача буде
12.
120, по скільки можна?
І знов нулік.
А чому нулик?
4.
Ну, нулик знесли по 4.
4. Да.
4, так, ми вже брали.
112.
112, остача буде,
Буде 8.
А ви написали один, а там 4.
ой, 4. Так, а ну-ка, діти, зачекайте, щось тут в нас не те.
Я теж ж думаю, що тут у нас не те.
135 і 8, мені здається, що ми десь там помилилися.
Так, давайте перечитаємо.
Так, треба поділити на...
138. Може там. Так, 138.
Так, тут щось у нас з остачею, коли ми по 8 брали, а ну давайте тут знайдемо помилку. Тут десь у нас тут помилка, коли ми по 8. 8 на 8 – 64. 4 пишемо, 6 запам'ятали.
Так.
Дважди, да, ось тут у нас помилка. Дважди 8 – це 16 і 6 – 22. І тому тут 4, а тут 1. А 140 – це 0 з дробової частини, ставимо кому. По скільки можна взяти? Рівно-рівно так.
О, якраз по 5.
Якраз по 5. Так, добре. І тоді наша швидкість буде 48,5 чого?
А, це щось я ж. Це я щось потупила.
Кілометрів за годину. Це в нас В1 і В2. Це те ж саме. Та В2. Так, ну і тепер друга дія, що ми повинні зробити, щоб знайти S. Ми знаємо V, воно ж однакове, так? Тобто тут V таке ж саме. 48,5. Час ми знаємо.
Отже, треба 48,6 помножити на 6,2.
2. 5 десятих. 5 десятих, да? Помножити на 6.
А, 5 десятих, да. Вибачте, що.
Так, і ось в мене є місце вище, я вище напишу, а ви можете нижче писати. А можете і тут теж, якщо.
Множимо в стовпчик. Це ж понятно сразу.
Так, як ми множимо, не зважаючи уваги на кому.
На кому, да.
Множимо.
Так, 5 на 2 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 на 2 – це 16, і той 1 – 17.
1, 7 пишемо, 1 запам'ятали. Далі.
Запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 – це 8, і той 1 – 9.
Так, тепер на 6 множимо.
5 на 6 – це 30.
0 пишемо, 3 запам'ятала, да?
Угу.
8 на 6 – це 48, і тих 3 – це 51. 1 пишемо, 5 запам'ятали. І 4 помножити на 6 – це 24, і цих 5 – 29.
Так, додаємо.
А буде 0 спускаємо, 0 плюс 7 – це 7, а 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс той 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 2 плюс 1 – це 3.
Так, що ми далі робимо? Відокремлюємо два знаки комою, так? Що ми отримаємо?
Угу. Так. Ми отримаємо 30 цілих, ми отримаємо 30, 300,70
Ось тут 300 цілих. А чому 30? Звідки ви комою відокремлюєте? З правої сторони 300,7 і 0 не пишемо.
70, тому що в кінці 0 не пишемо.
Кілометр. Тире це S з індексом 2. І відповідь 300,7.
0,7 кілометра.
Так, відповідь 300,7.
Угу. Це вже така, трохи поскладніше.
Так, ну, добре, Юлечка, я тобі 11 ставлю, використовую ще зірочку.
Да. А можна буде в кінці на уроку, я покажу вам ще один спосіб, де я
Ні, Юлечка, ми не встигаємо. Давай на логіці ти покажеш вже наступного року. Ми не встигнемо. Ну, якщо будемо встигати.
Зараз канікули.
Так, ну після канікул. Ну, якщо Юля встигне, може і сьогодні. Скільки в нас? 2 хвилини залишилося?
4. Ну там він там дуже швидкий.
4?
Я за це також можу зірочку отримати.
Так, давайте зробимо, діти, дивіться, я думаю, що за 4 хвилини ми можемо не встигнути.
І мене ж
Ми не встигнемо, мабуть. Дивіться, що ви візьмете на дім. Юля зараз свій спосіб покаже. А на дім ви візьмете на завтра номер, зараз обговоримо, 989, нескладна задача. Номер 991, теж декілька слів хотіла сказати, та номер 995. Так, декілька слів про номер 989. Це задача про електростанції, така в наших реаліях дуже популярна. У нас Дніпрогес потужність має 1500 мегабіт, а Запорозька атомна станція, ЗАЕС, скорочено, 5700 мегабіт. І вас запитують, у скільки разів потужність Запорізької більше, ніж Дніпрогес. Тобто, що треба зробити? Як знайти, у скільки разів одне число більше за інше? Просто перше поділити на інше. Тобто 5700 поділити на 1500. Ну, поділити і отримати те, що треба.
Ось маленька підказочка, 991 номер – це задачі типу ціна, кількість, вартість. У вас там є два види товару, печиво, так? А, ні, так, 991. Ну, можна сказати, першого разу щось купували і другого разу щось купували. А, кількість там в кілограмах, за 1,8 кілограма заплатили 45,36 гривні. Скільки гривень треба заплатити за 4,5 кілограмів? Ну, мається на увазі, що ціна однакова, це ж одне і те ж саме печиво. Це задача схожа на ту, що ми тільки що про ВТС розв'язували, тільки вона на ціну, кількість, вартість. А як вони пов'язані? Ціна – це кількість, навпаки, вартість – це ціна помножена на кількість. Тому якщо ми хочемо знайти ціну, треба вартість поділити на кількість. Ну, а далі пробуйте розв'язати. Так, і я даю слово Юлі. Юлечка, в тебе одна хвилинка.
Там я вам показую такий спосіб, але не маленький, а це не великий вже.
Ну, давай.
Цифра. Ось, наприклад, у нас є число 4212 помножити на 3, так?
Давай я очищу. Так, давай.
А, це можна тут на екрані.
Угу.
Зараз, ось, наприклад, 4212 помножити на 3. Малюємо 4 стрілки під четвіркою. А, ну щось зараз. Раз, два, три, чотири. Тут дві, тут одна, тут також дві. І тут раз, два, три. Тут три пересікання. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тут шість. Тут раз, два, три, тут також три. Тут також шість. Раз. І тут 12. Швидко і ефективно.
Так, ну добре, якщо ви зрозуміли.
Я цей спосіб дуже багато раз бачила. Я теж в Ютубі бачив.
Ну добре, але Юля розповіла, добре, я поставлю їй зірочку. Так, на сьогодні ми закінчуємо.
А в мене ще один є.
Діти, гарного вам дня, до зустрічі.